Всім привіт! З вами GameBoy AM. І сьогодні ми створюємо свої власні моди для minecraft. Уже четверта частина. Ну як четверта? Вже навіть п'ята. Тому що ми в першій частині створили свій власний предмет, в другій частині блок, в третій частині інструменти. Ну і в останній четвертій ми створили свою власну їжу. А сьогодні ми розберемо дві функції. Ну як функції? Ми розберемо вкладку з функціями і оцю вкладку з крафтами. Для початку ми перейдемо в пункт з функціями. Тут ми можемо назвати відповідно те, що ми будемо вводити після команди function. І бажано, ну і звісно ж, треба вводити все англійською. Бачите, нічого не вводиться українськими буквами. Тому треба писати англійськими. Я, наприклад, напишу date. І після того, коли я буду вводити команду function, і я повинен буду ще ввести команду data. І ми можемо вибрати з оригінального minecraft, які команди нас будуть виконуватися. Наприклад, після того, як я введу команду, мені будуть давати три яблука. І бажано, дивіться, коли ми вводимо команди, по-перше, нову команду ми повинні вводити в наступному рядку. По-друге, вона не повинна бути слешом. Я, наприклад, вирішив ще додати, щоб після його введення даної команди на моєму місці спавнився вогонь. І можемо ми цю функцію до чогось прикріпити. От, наприклад, дана функція, друга команда, вона в основному введена в кресало. Там теж, якщо ти його використовуєш, то на місці, де ти підпалив, поставиться вогонь. Ну що ж, з функціями ми, в принципі, завершили. Да, така коротка функція.
Ну і слідуюче, що ми будемо зараз розбирати, це менюшку з крафтами. Так, ну що ж, друзі, ми вже в вкладці з крафтами. Ну і тепер нам бажано буде поміняти ID. Поясню чому. Тому що в minecraft, коли ти щось крафтиш, є якби до кожного крафта є певне ID. Тож я вирішив, що я також хочу показати якби вам, як ці всі крафти працюють. От, наприклад, я ввів отаке ID X, дві крапки відео. Далі ми можемо, власне, вибрати, що ми конкретно хочемо скрафтити. Я, наприклад, виберу сходи. Сходи. Та хай будуть дубові. І, до речі, далі йде найцікавіше. Кількість. Скільки ми будемо отримувати якби сходів після крафта. Я, наприклад, поставлю 3. Ну, дані ми не міняємо. Далі ми вибираємо, де ми можемо скрафтити для початку наші сходи. На чому ми хочемо, щоб крафтили? Там верстакові, в пічці, плавильні, камнерізі. У нас зараз стоїть в даний момент верстак. Можна без форми крафт, а можна з формою. Типа, можемо або будь-де поставити, скрафтити, або лише в конкретному якби місці там. Ну, я, наприклад, виберу камнеріз. Ну і можемо якби вибрати, з чого буде крафтитися наш предмет. Я, наприклад, виберу дошки. Дошки з дуба. Так як ми вибрали саме дубові сходи. Ну ось і все. Наш крафт готовий. Ну а тепер вгадайте, що ми робимо правильно, перевіряємо це все в майні. Ми вже тепер в самому minecraft. Ну і давайте ми перевіримо для початку нашу функцію, яку ми тут створили.
Вводимо нашу команду function і нашу назву функції data. А тепер перевіряємо. Як ви бачите, наша функція успішно працює. Все, як ми вказали в Addons Maker. Добре, тепер ми беремо, значить, наші дошки і беремо каменеріз. Каменеріз, да. І ми ставимо і перевіряємо. Ага, з каменерізу нічого крафтитись не буде, звичайно, да. І як ви бачите, все працює. І ось ми буквально за 14 блоків ми отримали аж 42 сходинки. І так можна робити абсолютно з будь-якими блоками. Може, мені цю штуку доробити до кінця? Я тут так подумав. А реально, а чом би і ні? В minecraft, якщо щось можна вирізати, то хіба що тільки з каміння, гладкого каміння, ну, все, що пов'язано з камінням, в тому числі діорит і граніт. А ось з дерева щось нема. Тож, кому сподобалось дане відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на канал. Всього найкращого! Слава Україні! До нових зустрічей!